Христу. В цьому році я ще хотів би раз з вами поділитися Словом Божим, яке є записане у післанні до Ефесян. Слова апостола Павла, які завжди потішають, вони навчають і допомагають нам у житті. І перед тим, як зачитаю, хочу сказати, що ці слова вони будуть для нас корисними, коли ми будемо вступати в новий рік. І якщо ми їх закладемо в серце, коли будемо їх використовувати, то знаємо, що наше життя воно буде покращуватися. І зачитаю післання до Ефесян, четвертий розділ з двадцять п'ятого по тридцять другий вірші. Ефесянам, четвертий розділ з двадцять п'ятого по тридцять другий вірші. Тому-то, відкинувши неправду, кожний говоріть істину ближньому своєму, тому що ми члени один одному, і гніваючись не грішіть. Нехай сонце не зайде у гніві вашому, і не давайте місця дияволу. Хто крав надалі, нехай не краде, а краще нехай працює, роблячи корисне своїми руками, щоб було з чого поділяти нужденному. Ніяке гниле слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки добре для необхідного збудування, щоб воно давало благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви були відзначені печаттю у день викупу. Усяке роздратування, і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть віддалені від вас. Але будьте один до одного добрі, м'якосерді, прощайте один одному, як і, і Бог у Христі простив вам. З цих віршів я хотів би зауважити три речі, які є корисні для нашого життя. І перше, це є не пускати у своє життя гріха. Про це зауважує апостол Павло з двадцять п'ятого вірша, і він каже, що потрібно відкинути все те, що є в нас недобре. Каже, тому відкинувши неправду. Тобто спочатку знаємо, що людина згрішила, тому що вона сказала неправду. І далі читаємо, і двадцять шостий вірш каже, не тримати гніву і пробачати вчасно. Буває так, що десь у спорах чи у розговорі можемо когось образити і десь не зійтися. І буває, що е, гнів, він е, залишається в нашому серці. Але апостол Павло нам зауважує про це і каже, що хай сонце не зайде у гніві вашому. Тобто у новий день нам не потрібно йти з гнівом у серці. Якщо є якісь негаразди, якісь е, розхідності між нами, то потрібно пробачити один одному, тому щоб новий день почати з чистим серцем. І каже двадцять сьомий вірш, не давайте місця дияволу. Не потрібно давати місце дияволу, тому що він, знаємо, він робить погані речі в нашому житті. Коли ми піддаємося його лукавствам, коли бачимо його хитрощі, нам потрібно твердо стояти.
І друге, що я хочу зауважити, це потрібно триматися чистими. Апостол Павло за це дуже багато зауважує у своїх післаннях. І тут він каже також, хто крав, надалі нехай не краде. І знаємо, що ще з Старого Заповіту є заповідь «не вкради». І знаємо, що за це є покарання, і зараз воно також тримається цього. І апостол Павло також про це нагадує, що не потрібно красти. І каже, краще нехай працює, роблячи корисне. Тобто працювати для користі і для збудування, і також працювати для того, щоб могти допомогти нужденному. І далі каже двадцять дев'ятий вірш, що хай ніяке гниле слово не виходить з ваших уст. І нам не потрібно лихословити і не говорити образливо, і все для того, щоб не було поганих відносин між собою, між один з одним. Коли ми говоримо якось погано, можемо образити настільки, що людина може перестати з нами общатися. І знаємо, що це воно залишається надовго, і це недобре. І далі каже тридцятий вірш, що найгірше лихословити це є Духа Святого, і цим можна дуже сильно згрішити. Каже в тридцятому вірші: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви були відзначені печаттю в день викупу». Тобто Дух Божий, який нас спасає, який веде у житті, який допомагає у всьому. І знаємо, що коли людина лихословить на нього, вона буде сильно покарана. І третє, що б я те, що я хочу зауважити в цих віршах, це настанова для християн, якими потрібно бути. І бачимо, що тридцять перший вірш каже, апостол Павло рекомендує в ньому триматися далеко від поганого. Усякі роздратування і лють, і гнів, і крики, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть віддалені від вас. Тобто все, що є погане, все, що можемо думати, деякі, деякі думки чи якісь справи лихі, воно хай відійде від нас. Так говорить про це Біблія, і Ісус Христос також нас цьому навчає, що все, що є погане в нашому серці, потрібно відкинути для того, щоб мати мир в серці з Богом, мати мир з ближнім. І для того нам потрібно відкинути все погане. І останній вірш тридцять другий в цій главі каже, що нам потрібно тримати мир один з одним. Каже, але будьте один до одного добрі, м'якосерді, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. І ми повинні не давати місця лукавому в своєму житті, але повинні збагачуватися добрими якостями, такими, наприклад, як Ісус Христос показав у своєму житті, і Він, знаємо, є хорошим прикладом для нас. То хай нас Бог у цьому благословить, і будемо тримати мир з Богом, мир в серці і мир один з одним. Хай Бог благословить. Амінь.
Амінь.